Олег Барна, вчитель миру математики, фізики, захисту вітчизни Білобожинській освітній школі на Тернопільщині. Ну, а 14-19 рік був народним депутатом, мажоритарником.
Як ви тут опинились?
Ну як, так само, як і в 2014 році. Після поранення Майдані контузії залікувався і в липні пішов добровольцем військкомат 128 бригаду, хоча я інвалід ще з 2008 року, знятий з військового обліку. Ну, перелом. Справа в тому, що я дуже боягуз, так би мовити, секунд. Бо знаю, хто такі москалі і ці звірі, не люди. Тому я дуже боюся і боявся, щоб цей звір не прийшов в нашу домівку на Галичину, до моїх дітей і дружин. Тому, щоб цього не сталося, тут хлопці з Західної України, ми прийшли сюди і разом спільно зупинити. І будемо робити все, щоб наші діти вже мали безпечну країну, захищену, щоб вони не знали більше, що таке війна, вбивства, які несе руський мір, російський чобіт. Але він приходить завжди туди, в першу чергу, де є російська мова, російська культура, російська попса і російська церква. Перевірили, голосували, а потім ми помилилися. Ні. Влада, так само, як і армія, є відображенням суспільства. Гниле суспільство буде така влада, поки суспільство не осмислить своєї відповідальності за формування держави. От за прикладом того ж самого Ізраїлю чи Швейцарії.